По повній програмі. Я дивлюсь, начальник БЕПа області, який працював, зараз так же само і працює, який грабував і грабує народ. Продовжує. Знаєте, нічого не міняється взагалі. А як іти воювати, ну, будь ласка, іди. Зараз те, за що ми платимо тобі податки, захищай громадський спокій, щоб я міг спати спокійно і щоб я не казав, що треба створити батальйон захисту. Не я повинен це робити. Повинні он, є кому ми платимо дійсно податки. Вони повинні працювати, вони повинні нас всіх заспокоювати. І казати: Гена, йди додому, все дійсно дуже добре. І не тільки своїми словами, а й діями показувати нам, що дійсно все добре. Он є губернатор, знову повертаємося, Дніпропетровської області, да? Коломойський. Я розумію, що у нього в області порядок. Хороший він, поганий, але громадський порядок забезпечений. Хто заважає нашим так само діяти? Чи в нас тут бідних людей більше, ніж багатих? Знаєте, ну чи якщо ви понадягали на себе там оці зірки, знаєте, які там з брилянтами чи без брилянтів, хизуються друг перед другом. Он на Луначарського, будь ласка. Але, знаєте, я аналізую просто те, що я бачу, те, що я читаю, і те, що я чую. Я не бачу там працівників прокуратури, які постраждали, чи які там загинули. Я не закликаю гинути за державу, але чомусь позахоплювали їх цілі прокуратури, вони нормально себе відчувають. Там чи судова система, чи міліціянти, які там георгіївські стрічки. Ідіть, будь ласка, не грабуйте народу, а проявляйте себе в справі захисту.